Такий великий Бог наш, Творець неба і землі. Бог сотворив небо і землю, і Бог на цьому місці, і ми знаємо, що Він є, присутствує на цьому місці. І славиться тут ім'я Господнє, і ми Його славимо, величаємо, Його достойне ім'я. Сьогодні <clears throat> я буду зачитувати одну нас сьогодні, <clears throat> як ми було вже сказано, віра і поклоніння. Поклоніння в чому? У мене проповідь буде віра і послух. Коли ми маємо поклоніння, коли ми маємо послух, ми будемо поклонятися Богові. І сьогодні ця тема, я хочу більш її ширно розкрити. Давайте зачитаємо від Матвія, відкриємо сьомий розділ з двадцять четвертого вірша. Матвія, сьомий розділ і двадцять четвертий вірш. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійснялися, здійснилися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійснили, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Отже, я зачитав ці слова. Тут є написано про двох чоловіків, які будували свій дім. Притча про двох чоловіків. Тут є, що один будував, <clears throat> тут ми бачимо, що один будівничий це був мудрий, а інший був немудрий. Чому Господь так, чому так вийшло, що вони, це два будівничі, які вони будували свій дім. Але один будівничий чогось, тут сказано, що він мудрий був, він збудував свій дім добрий. Розумний будівничий, як, чому він так, що він добре свій дім збудував, чого він не, не рухнув, коли буря і дощ, і зливи були, і все було, і він не впав. Тут описує, що він не впав, бо він був розумний будівничий. Чому? Він збудував свій дім, бо він збирав свої матеріали зарані. Він ці матеріали збирав, і він прорахував свої кошти на цей дім, і він все обдумав, обміркував, чи йому все вистачить на цей дім, і він почав потім будувати.
І ми бачимо, що він будував з правильної основи. Він все, все прорахував, все знайшов цей матеріал, все в нього було, і він потім почав будувати. А ми бачимо далі, в цій притчі говориться про нерозумного чоловіка. Чому його так? Вони разом почали будувати, і цей також не мудрий почав будувати. Але щось йому не вистачило. Чому він не так збудував свій дім? Нерозумний будівник також почав будувати свій дім, але перед тим, як будувати, він що? Він не, <clears throat> не обміркував всього до кінця. Він не зібрав цей матеріал, якому було йому потрібно. Він не мав достатньо матеріалу, він почав будувати, але він не мав цього. Він не прорахував свої кошти і також він все почав будувати. І що йому, він надіявся на кого? Він надіявся, що йому, коли йому не вистачить, то він позичить щось у людей, або він щось піде по сусідах возьме, чи щось далі він на матеріал, щоб йому було достатньо. Але ми бачимо і тозі, що сталося з тим домом. Що в кінці <clears throat> вийшло, коли мудрий збудував свій дім на основі добрий, то у нього було достатньо матеріалу. Цей дім, і коли було достатньо матеріалу, і ми бачимо, коли буря, вітер, коли стихії були, і він не впав. А коли нерозумний почав будувати цей дім, і він також збудував його. Він також збудував цей дім. Але щось пішло не так в цьому житті, і цей, ем, і, і цей дім, коли були великі бурі, коли були великі е, дощі, зливи, коли і цей дім упав. Він не встояв цей дім до кінця. Чомусь він не встояв, чому воно так вийшло в цьому житті? Також я не раз в житті приходилось, бачили ті будівлі, і також гарний, здається, будинок з білої цегли побудований, але він, бачу, розколовся навпіл. Чому він розколовся? Бо в нього не було основи цієї. В нього не було цього фундаменту, і він розколовся на дві частини. І, здається, з білої цегли, і все, мало фундаменту йому, не було основи доброї дано. І також в нашому житті буває е, е, так само. Я хочу навести приклад про двох людей, які також будували свій дім, але один збудував мудро, а інший трошки не так йому пішло. Давайте відкриємо це також як від Луки. І я хочу прочитати про одного героя. Від Луки, дев'ятнадцятий розділ і перший вірш.
Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, якого звали Закхей, був він старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити, прагнув побачити Ісуса. Хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Пройшовши на це місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього: Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути твоїм домі. І він швидко зліз і прийняв його з радістю. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини? Став Закхей і сказав Господу: ось сьогодні даю бідним половину свого майна. А якщо ким скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння додому цьому, бо він син Авраама. Син людський прийшов, щоб знайти та спасти на те, що загинуло. Ми бачимо в цій <clears throat> історії про одну людину. Ця людина, вона жила перед тим, коли він не знав Ісуса, він був грішний. Ми бачимо від людей, як тут є назначено, що це була грішна людина. Але за свій час, що навіть люди називали, що він грішна, і дорікали йому, що, це, що Ісус війшов до грішної людини. Але Закхей хотів виправити своє життя. Він не раз чув від людей про Ісуса Христа. Ми бачимо, що він не раз збирав собі матеріал. Який він збирав цей добрий матеріал для свого життя. І я бачу, що по цьому, чого тут видно, що він був в нього послух, чого що він хотів. Є написано в третьому вірші, що він прагнув побачити Ісуса. Він достільки вже назбирав цього матеріалу, що він прагнув бачити Ісуса. Він хотів зустрітися з ким? Лічно з Ісусом. Він чув від людей. Він це чув багато, що Ісус робив. Хоча він не був не хворий, що там хотів оздоровитися, хоча він не зір мав, що хоча він не був не кривий, не бідний, що там хотів чимось збагатитися, чи ще хотів щось телесного, він мав все. Він мав достаток.
Але він прагнув зустрічі з Ісусом. Він прагнув його побачити. Він прагнув бачити Ісуса. Чому? Бо йому щось в серці підказувало, що йди до Ісуса. Йому щось в серці було е, таке, що йому бажання, він хотів бачити чого. Це було прагнення для Ісуса. І він, як ви думаєте, він це правильно робив? Коли ми зустрічаємося в своєму житті, коли ми прагнемо, коли ми ще не знаємо точно, ми читаємо, вчимо від людей, чуємо Слово Боже, але ми не переконані в цьому. А коли ми переконаємося в цьому Слові Боже, коли ми знаємо, що істина є в Ісусі Христі, життя є вічне, тоді ми прагнемо йти до Нього. Ми прагнемо щось далі робити, ми прагнемо міняти своє життя, щоб воно було з подостатком, щоб йти в небесне оселі. Він також прагнув, він прагнув зустріти Ісуса, хоча він був малий зросту, він знав, що він точно туди Ісус Христос пройде, він виліз на дерево. Ми знаємо, що в такому віці, ну нехай ще хлопці там по деревах лазять, а мені кажеться, от так само би я вийшов на дерево, хтось там переходив, я би виліз на дерево. Люди подумали, ну що з ним не гале. Ми бачимо, до чого він прагнув, щоб бачити Ісуса. І Ісус не проминув його. Ісус не пройшов його мимо. Ми знаємо, що ми бачимо, Ісус його бачив серце. Ісус бачив його серце і каже, коли Ісус прийшов, каже до нього, Закхею, в п'ятому вірші є написано, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. Він бачив його серце. Він бачив його серце розкаяне. І що він сказав Закхею? Я не злізу, я не зійду, я тебе побачу, що мені достатньо. Але ні, на сьогодні віра і послух, він послухався. Він з радістю його прийняв. Хоча люди збоку нарікали, хоча люди казали, як в сьомому вірші є написано, всі побачили, нарікали, казали, навіщо він е, <clears throat> війшов, що зупинився, що Ісус вийшов до грішної людини. Хоча люди збоку щось сказали, але Закхей не звертав на це уваги. І думав, що про мене Бог скаже. І каже, ми побачимо, коли Закхей став і каже, в восьмому вірші сказав, ось, Господи, даю бідним половину майна свого, яке, і кого я ще скривдив, четверо видаю. Не, не те, що я в когось більше там назбирав цього, який він податок, я це повернув, і каже, я вчетверо йому віддам. Що Ісус Христос каже? Сьогодні завітало спасіння до одного Закхея, на цілий весь дім. Цілий дім спасся. Яка це радість, коли ми прагнемо йти, і ми слухаємо Господнє Слово, що виконується, ми назбираємо, збираємо цей матеріал. І це добре, коли ми слухаємо і йдемо до Господа. Бо Господь чує і Господь бачить, що ми хочемо йти до Нього своїми, хоча б своїми немочами. Хоча ми, ми йдемо, як той Закхей, він був, не був гріш, був грішна людина, але він в кінці зрозумів, що він неправильно живе, і йому потрібен Ісус. Це дуже добре, коли це людина замічає в своєму житті. Про іншого героя я також хочу зачитати. Це буде перша книга Самуїла, можете відкрити. Давайте разом прослідкуємо з тринадцятого розділу і з п'ятого верша я зачитаю. Хоча вже того разу було трошки зачитано ці слова тої неділі. Филистимлянці також зібралися, щоб воювати з Ізраїлем. тридцять три колесниць і шість тисяч вершників на конях, а інші воїни було так багато, наче піску на березі. Вирушивши, вони стали табором у Міхмасі, на схід від Бел-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинилися в скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатися у печерах, у хащах, у щелях, у скелях та в ямах. Євреї навіть переправлялися через Йордан у поселення Гада Гілеаді. В той час Саул далі перебував в Гілгалі, на всі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Чим, тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Також Саул сказав: приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви він сам приніс всепалення. Але сталося так, що щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл, Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: що ти наробив? Саул відповів: коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти у умовлений час не прийшов. Тоді, як филистимлянці зібралися в Міхмасі, тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал. І я ще не встиг при... попросити Господнього заступництва, тому я насмілився принести всепалення. Самуїл же сказав Саулу: ти вчинив нерозумно, ти не дотримався Гос... наказу Господа, Бога твого, який він тобі дав, а сьогодні Господь утвердив би твоє владарування над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не втримається. Господь зійшов і собі мужу своєму серцю. Ми бачимо, до цього місця я дочитав, <clears throat> що це відбувалося на цей час, коли ми знаємо, хто такий був Саул. Саул був царем. І коли <clears throat> филистимлянці мали напасти на Ізраїль, ми бачимо, що дуже багато було зібралося воювати филистимлянців проти Ізраїля, що навіть ті воїни, які були Ізраїль, бачили, вони були у скрутому становищі. Вони були в скрутному становищі, вони дуже налякалися, бо була безліч, велика кількість там людей, противників, каже, як піску на березі. І ми бачимо, що ці люди навіть з ляку почали деякі відходити, деякі почали ховатися у печерах, у хащах, у щелях, у скелях, в ямах, де тільки було. Вони все перебували і почали розходитися. І було таке, можна сказати, <clears throat> і тут Саул зробив необдумані е, дії, невдумно, не подумавши, він мав дочекатися Самуїла. Самуїл був священник, який він мав принести жертву Богу, щоб Бог став за Ізраїль, щоб Бог допоміг цій перемозі, щоб Бог дав перемогу їм. І він не дочекався Самуїла, Саул не дочекався. І ми бачимо, що з того вийшло. Він сам, Саул, сам почав жертву приготувати всепалення для Бога. Він недобре зробив, бо він не мав цього робити. Цар не мав цього робити, тільки мав священник це робити. Але він не дочекався священника, він сам почав цю жертву готувати. І сам, коли він вже це закінчив, і прийшов Самуїл. І прийшов Самуїл, каже, що ти наробив? одинадцятому вірші читаємо, що ти наробив? І ми бачимо, Саул почав оправдовуватися. Що він сказав? Саул каже, коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти у мовний час не прийшов, тоді як филистимлянці зібралися у Михасі? Тому я подумав, що филистимлянці незабаром вирушать на мене, і я ще не встиг принести Господнього заступника. Я ще не, прийш... не, не, не встиг принести жертву для Господа. А тебе немає, я чекав. І ми бачимо, що в цьому випадку Саул почав оправдовуватися, хоча він мав дочекатися, хоча він побачив, що, і він може сказати, що він побачив на тих людей, які тремтіли, тут є написано, що вони тремтіли від жаху, і вони тремтіли від страху, і він це все бачив, і може, я не знаю, хоча він був під тим вимислом людей, і він це зробив. Але в другому місці, коли ми зачитуємо іншому місці, ми також зачитуємо це перша книга Самуїла із п'ятнадцятого розділу, Із третього вірша я зачитаю. Тому зараз іди і відплати Амалеку, прикрі... <clears throat> прикришив і закляте все, що є в нього. Не повинно бути пощади нікому. Маєш знищити чоловіків, і жінок, і дітей, і немовлят, волів, і овець, і верблюдів, і ослів. Це все маєш знищити. Це було сказано для Саула, що він ішов і переміг цих а, амаликитян. Ми бачимо, що було все сказано. І він пішов, і він що? Він так зробив, він переміг їх. Але щось тут виникло, щось теж не так. В дев'ятому вірші є написано, що Саул зі своїм військом пощадили Агага, як усе найкраще з рівнеї великої худоби, особливо годованих овець, так само і усе краще з майна. Не захотіли прирікати від закляття, знищили лише мало, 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 ой, маловартніше і незряче. І було Господнє Слово до Самуїла, також було сказано Господнє Слово. Ми бачимо, що Господь сказав до нього. Каже, я шкодую, що призначив царем Саула. Ми бачимо в першому, я що, що я порівняв, бо ми можемо в житті, що я порівняв ці дві події, що ми можемо в житті також оправдуватися перед Господнім лицем. Ми можемо в житті також щось було, да, в першому місці можна подумати, там всі тремтіли від жаху, там всі втікали, там всі розбігалися, він це, хоча він не мав робити, він зробив. А в цьому випадку, іди переможеш, він це зробив. Але він не дотримався Слова Божого. Господь казав, із заклятого нічого не бери. Господь казав, цього нічого, все зниж, нічого собі не оставляв. І він мало цього, що він взяв вівці, взяв худобу, взяв це, то він ще взяв і, і з собою е, царя цього Агага. І ми бачимо, що він далі не дотримався Господнього Слова. Він далі щось не так в нього вийшло, щось не, не це. І він же тут, ми, тут дві таких було е, протилежності. І тут вже його ніхто. Да, люди казали, може казали, давайте те оставимо. Він навіть далі, він, ми бачимо, що він оправдується. В дев'ятнадцятому розділі, коли Самуїл прийшов, каже, що ж ти не послухався Господнього доручення і накинувся грабувати, адже таким чином своїм злочин ти зробив своїм злочин перед Господом. І ми бачимо, що Саул і далі каже, що почав оправдовуватися, відповів Самуїлу, але ж я виконав Господнє доручення. Я здійснив той похід, куди мене послав Господь. Я залишив тільки амаликитянського царя Агага та всі мале, мале, амаликитянський знищив. Ми бачимо, що він почав оправдовуватися перед Господом. І знову ми бачимо, я сьогодні розбираю це віра і послух. Чого цей, е, чого так відбувається в нашому житті? І, і, і тут я хочу підвести цей підсумок про двох чоловіків, які я на прикладі сьогоднішнього часу я привів. Це про двох чоловіків, які будував свій дім на основі твердій, і який він добре збудував, а інші щось з нього пішло не так. Хоча вони двох чоловіків будували. Хоча один, ми бачимо, що ті два, два чоловіки, був розумний один, а другий нерозумний. Розумний будівничий, який збирав собі матеріал, це збирав це Слово Боже, який його для свого життя він назбирав достатньо. Це Слово Боже він назбирав достатньо, що його вже не якась людина не могла там підкорити, щось сказати, каже, я все, я знаю, я зустрівся з тим Ісусом Христом, я зустрівся з Богом. Ще я знаю, куди я піду, хоча я сьогодні помру, але я буду в вічності з Богом. Оце є ця людина, яка сьогодні вона зустрілася з Богом, який він достатньо назбирав тієї інформації, і він більше не відкинув Боже Слово, і він йшов за ним, бо він слухав Слово Боже та виконував його. Тут можна сказати, це мудра людина, коли він слухав Слово Боже і виконував його. Так і ми бачимо, що Закхей, він прагнув, він прагнув зустрічі з Богом, і ми бачимо результат його, що спасся він і що, і весь дім його. Це дуже хороше, коли ми прагнемо зустрічі Богу. Коли ми чуємо щось від інших людей, хтось там сказав, а це так, а це неправильно, а це так, а це так. І люди живуть на переданнях людських. Люди живуть на переданнях, вони не знають істини Слова Божому. Навіть щось будуть доказати, коли відкрий Слово Боже, каже, не розумій, відкрий, молися до Бога, щоб Бог тобі відкрив істину, як спастися. І чого? І інший, ми бачимо, будівничий, він також цей був немудрий. Чому він був немудрий? Вони починали будувати разом, і разом вони, може, сиділи на одній лавці. Вони разом чули це слово, вони кожен раз приходили на це місце, але один був мудрий, а другий щось не мудрий був. І він почав будувати, але йому не вистачило чогось. Йому не вистачило достатньо віри. Йому не вистачило достатньо віри, бо він не мав основи Слова Святого. Він не мав недовіри до Бога, йому не вистачило. Щось йому в житті перекрутилося, і він не, не мав цієї основи. А чому він не мав цієї основи? Да, він може зразу, як ми бачимо, що можемо, він почув те слово, це хорошо, він його прийняв. Він прийшов на це місце, він багато, може, слухав, а йому щось не хватило, бо він не будував, він не, не слухався, він не був послушний.
Словом Божому. Він не був всього-навсього послушний Слову Божому. У нас сьогодні віра о послух, він не мав достатнього послуху. Він, може, вірив, може, трошки щось там, але він не мав достатнього послуху, щоб все, не мав цієї, можна сказати, достатньої інформації про Бога. І, на жаль, сьогодні багато є таких людей, які приходять і відпадають, бо вони достатньо і не мають цієї інформації. На жаль. Але ми бачимо, що <clears throat> так як я зачитував, і Саул, зразу він прийшов, коли Господь його вибрав царем, ми бачимо, що він був хорошою людиною, коли злинув дух, він і пророкував. Це був дуже хороша людина, але чомусь йому пішло щось не так. Він почав більше надію на кого покладати, на людей дивитися. І в його житті щось пішло не так. І ми бачимо кінець його, що казав, най Бог пожалкував, щоб його, що його, каже, я поставив царем. Бог навіть пожалкував. І так в нашому житті виходимо, ми коли приходимо, коли ми своїми вчинками чи поступками, можна сказати, Бога роздражаємо, щось не так робимо. І коли ми, коли добре, що людина визнає в своєму житті, що вона неправильно поступила, але ще є час, що може виправитися. Може когось обідав, прийти, прийняти щось, подарувати, попросити пробачення. Але людина каже, коли вона розуміє, що когось там обідала чи що, і себе оправдовує, як Саул в своєму житті. А я думав, що так буде лучше, а я думав, що так. Але ти не знав до кінця істини Слова Божого. Коли би ти це робив, коли ти би виконував Слово Боже, бо Господь би поставив тебе, коли стільки ти вжив би, ти царував би на цьому місці. Але Господь цього не зробив, бо ти не дотримав Слова Божого. І ми бачимо, що двох чоловіків слухали, але один з них виконував, що написано Словом Божим, а інший нехтував Словом Божим. От і все. Також я хочу дати мудру пораду, що ми слухали і виконували Слово Боже. Богу хай за це буде слава, хвала, подяка навіки. Амінь.